У 1997 році у Києві відкрили перші ресторани «Макдональдс». Потім знаменитий американський фастфуд прийшов до Харкова, а взимку дістався Дніпра. Заклад розмістили неподалік від залізничного вокзалу.
Тоді ще це була площа Островського. І тоді я пам'ятаю, що були такі перемовини з власниками цього закладу, і вибирали довго місце це. Хтось там запропонував панораму, але ж відмовились, тому що панорама, вона від червоної лінії, ну там метрів 100, а для Макдональдса це критично, критично важливо, щоб Макдональдс був у самому середмісті, у самому центрі, щоб там вокруг нього був натовп. Перший же Макдональдс вони будували, там було нічого, воно збудували, і тоді ще першу цеглину закладав міський голова Швець на той момент. Тобто вони почали з нуля.
Відкриття ресторану було справжнім святом. Зібрався величезний натовп людей і журналісти з усіх ЗМІ.
А я в новини на 9 канал прийшла працювати тільки у серпні цього ж року. Тобто я не так довго вже й була журналісткою новин. А тут міський голова Микола Антонович Швець, тут якийсь гість з Америки. Я пам'ятаю, що у нього ім'я було Карл, прізвище не пам'ятаю, а ще Карл. І тут, і все це так важливо. І розумієте, відкриття Макдональдсу в той час, це ж був минуле століття. Це було таким невиданим дійством, ну це ніби як зараз, от щоб ви зрозуміли, ніби це з Марсу хтось приїхав сюди відкривати ресторан марсіанської кухні, бо це було щось далеке, отак от близько, з доставленням, і це було дуже круто, і це було дуже відповідально.
У 1997 році в меню Макдональдса було 19 найменувань: гамбургери, чизбургери з яловичиною, пиріжки, морозиво та холодні напої. Гамбургер коштував близько 2 гривень, а бігмак – близько 7.
Яловичина була, ці гамбургери були. І вони тоді, це було якийсь зразок такого, ну, чогось дуже смачного, чого ми ніколи не їли.
Для нас у той час картопля фрі – це була не просто смажена картопля, да? Це була картопля freedom, це була картопля свободи, ось цієї американської свободи, з іншою культурою, з іншими навичками і з іншими сімейними традиціями. Бо як у нас зазвичай проходили, наприклад, там дні народження дітей, да? Дорослі нормально так алкогольно відпочивають, крутий стіл, там, гості задоволені, а дитина десь там зачинена в кімнаті, щоб вона нікому не заважала. А Макдональдс, він приніс іншу культуру, коли дитяче свято саме для дітей.
І мої діти дуже любили святкувати свої дні народження саме в Макдональдсі, бо вони відчували, що вони центр всесвіту, бо там все було для них. Це ж ця нова культура поваги до людини. В першу чергу поваги до дитини, да, що він має право святкувати свій день народження так, як він хоче, з повагою до дитини. А друга історія з повагою до мами, да, яка може не пітніти там півдня на кухні для того, щоб все це накрити, а може також сидіти, відпочивати. Вона не повинна втрачати свою нервову систему, там, енергію на те, щоб слідкувати за всіми цими дітьми, бо є спеціальні люди, які розважать твоїх дітей. Більше того, нададуть якусь інтелектуальну розвагу, бо це ігри розвиваючі, і це було цікаво, і ми такі о-о.
Перші співробітники ресторану практикувалися за кордоном.
Ну, от ти заходиш в той Макдональдс, стоїть якась дівчина, там Олена, і вона тобі посміхається. Думаю, ну чого це мені там раптом посміхається? Ну таке. Народ от підходив і тільки замовив він, і це вже стояло у нього от на підносі. Це було теж дивно, дуже дивно, тому що ми не звикли к такому явищу, там треба чекати, а тут воно вже здійснювалося. А саме дивовижно було, що коли ти вже виходив з того Макдональдса, друга дівчина, якась там Наташа з бейджем, і вона тобі посміхалася. І думав, ну чого це вже зараз, я вже все, я вже виходжу. От так от народ даже не підозрював, що можна посміхатись одне одному. Тоді було це незвично зовсім.
Не дивно, що люди вважали Макдональдс престижним рестораном. Деякі жінки приходили у вечірньому вбранні, а чоловіки одягнені в костюми. У день відкриття ресторан відвідали близько 10 тисяч людей. Черги не закінчувалися майже тиждень.
Черги були, от хто був на коріді, або хто дивився коріду, от так відкривався Макдональдс. Тобто був якийсь бар'єр, і за цим бар'єром закипали емоції, всі чекали, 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 а потім ці ворота відкривалися і жух, такий натовп біг. Ну, я думаю, що фахівці Макдональдса, які приїхали з Америки, які готували команду, можливо, вони були здивовані такій популярності. Це ж Макдрайв. У нас такого взагалі не було, щоб ти міг машиною під'їхати, взяти їжу і поїхати. Оце взагалі було нове слово. Нове слово у сервісі, нове слово у тайм-менеджменті власному, да? Тобто ти вже не витрачав час на пошук їжі. Ну, тобто це була нова культура, яка до нас зайшла, і ми її сприйняли, і зараз вона нас не покидає.
Мясные котлеты, гриль, специальный соус, сыр, огурцы, салаты, лук, все на булочке с кунжутом, только так. И это Биг